Привіт! Зараз твій момент, щоб пригадати усе, що ти робив чи робила досі. Веде тебе до глибшої довіри до власного тіла. Зроби один глибокий вдих і повільний видих. Дозволь думкам влягтися, нехай твої плечі розслабляться, відпусти напругу в шиї, руках, животі. Сядь або ляж так, як тобі зручно. Прикрий очі або просто подивися на одну нерухому точку. Відчуй, як твоє тіло торкається поверхні – стілець, підлога, ліжко. Воно тебе підтримує, і ти можеш розслабитися ще трішки більше. Зверни увагу на дихання. Не треба нічого змінювати. Просто спостерігай, як повітря входить і виходить. Кожен видих – це можливість відпустити тривоги й сумніви. Кожен вдих – це шанс наповнитись легкістю і довірою. Зараз зосередься на внутрішньому відчутті тіла. Воно з тобою від самого початку. Б'ється твоє серце, дихає твої легені, воно підтримує тебе щохвилини. Ти можеш подумки сказати: «Я довіряю своєму тілу. Моє тіло мудре, воно підказує мені, коли я голодний чи голодна, коли я сита або ситий». Якщо хочеш, повторюй за мною. Я чую сигнали свого тіла і реагую з повагою. Я можу дослухатись до свого голоду і ситості без страху. Я вірю, що моє тіло прагне добра для мене. Згадай, який шлях ти вже пройшов, як навчилася або навчився розпізнавати емоційні пориви, шукати баланс, давати собі відпочинок, підтримувати себе навіть у складні дні. Це і є вибір довіри, довіри до внутрішньої мудрості, а не до жорстоких правил ззовні. Уяви теплу, світлу енергію, яка огортає тебе від голови до п'ят. Це твій простір безпеки. Тут твоє тіло може розслабитись, а розум заспокоїтись. Скажи собі знову: я довіряю своєму тілу. Я відкриваюсь до його сигналів. Я знаю, що воно підкаже мені, коли час їсти і коли зупинитися. І я можу дослухатись без страху.
Якщо десь усередині є ще сумнів, не засуджуй себе за це. Просто визнай: так, я все ще вчуся, я дозволяю собі помилятись, і все одно я заслуговую на довіру й прийняття. Тепер зроби глибший вдих, відчуй, як повітря наповнює твої легені, і повільно видихни. Поверни увагу до тіла, долоні, стопи, поворуши пальцями, покрути плечима. Якщо очі були заплющені, відчини їх повільно або злегка розплющ. Пригадай, ця вправа лише нагадування, і в будь-який момент, коли настане сум'яття або тривога, ти можеш подумки сказати собі: «Я довіряю своєму тілу». І згадати те відчуття тепла, спокою, підтримки, яке ти щойно пережив. На цьому наша коротка практика завершується. Подякуй собі за цю присутність і продовжуй свій день, знаючи, ти можеш покластись на мудрість свого тіла. Твоє тіло – твій союзник.